Для мене особисто дуже знаменита, дуже важлива людина – це Валерій Бобрович, полковник Бобрович. Людина, яка в той час, коли ніхто в Україні не розумів, чому потрібно воювати проти Росії, організував знаменитий загін Арго і поїхав захищати цілісність Грузії. Це було тоді, коли на Грузію напали ті самі окупанти, які зараз фактично хочуть забрати частину нашої території і зазіхають на незалежність України.
Після поранення мені писати взагалі важко. Рука була роздроблена, куля 5,45 зміщеним центром. Було роздроблено обидві кістки, потім різали, ставили пластини металеві і на шурупи прикручували те, що залишилось від кісток. Тому ідеї щось писати в мене не було. Але потім, можна сказати так, унсовці мене зґвалтували. Сказали: слухай, так цікаво розказуєш, виклади це все на папері. Ну, дали мені комп'ютер, я на ньому наквасив те, що вийшло. І з села виходять три чоловіка, махають білим прапорцем. Ну, беру дві автоматники, йду назустріч. Дивлюсь, такі гочкуваті носи здоровенні, волохаті груди. Я спочатку розгубився, кажу: салам алейкум. Вони на мене так подивились, потім я дивлюсь на цих волохатих грудях хрести. Зрозумів, що вірмени. Кажу: барев дзес, це по-армянськи, будь здоров. Он: слушай, вы не Гоги? Ну, це так називали грузин, як Фріц, Іван, Гогі. Я кажу: ні, ми українці. Він каже: я вижу, що ви українці. Слушай, не мы армяне, вам, украинцам, ни вы нам, армянам, ничего плохого не сделали. Что ты хочешь? Я говорю, у мене наказ взяти село. І що, будеш брати? Я говорю, буду. Он: да. Бери його нахер. <laughs> Повернулись і пішли.
От з полковником нас на 3 дні запросили в кінці минулого року в Грузію. Там ще азербайджанські вояки приїхали. Було таке братство вояків грузинів, українців і азербайджанців. Книга, вона написана як від автора. Ясно, що десь якісь моменти є подані як для того, щоб воно читалося не як документалістика, а полковник хотів показати, що в цій книзі є і такі самі прості хлопці, українці, воїни, грузини, воїни.
Купина, ми група Рутенія з Києва. Ну і з унсовцями ми знайомі давно. Відрізняю від ворога друга, я круг чорний галицький круг, Ти не чекай, моя Оксана, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник.
Наша земля.